Ми якраз знаходимося на межі села Волосянки в верхньому кінці і на початку села Ужок, де кожного ранку і кожного вечора люди їздять, наші громадяни, на електричку, електропотяг, який сполучає Сянки, Ужгород і аж до Мукачева. Ну, люди їздять і до Великого Березного, Перечина, так як тут колись дуже давно було освітлення, тепер, дякуючи проєкту, слава Богу, нашим донорам, ми встановили освітлення, це 9 фонарів, 7 опор новеньких, два стовпи у нас були вже, і ми тут установили, і тепер вони в режимі такої роботи роблять, що вони світло лише жевріє, але людина, коли приходить ближче, включається на 10-15 секунд і переходиш до другої опори, до другого світильника, і він починає світити яркіше. І таким чином вже більш безпечно підніматися, особливо в зимовий період, особливо під час дощів. Батареї ми промоніторили близько місяця роботи, вони тримають навіть в таку пасмурну погоду, цього хватає, аби вони підзарядилися на ніч. Навіть на цю зупинку приходять люди із сусідньої області, з Львівської. Вони, на жаль, через гору йдуть без світла, але тут вже як спускаються в село Ужок, вон через ту гору вони мають пройти і так само піднімаються сюди з села Карпатського. Тепер вже цей простір є більш безпечний, є освітлений. Ми тут покосили, обрізали якісь гілки небезпечних дерев.
Ми зробили три локації аудиту безпеки: це село Жорнава, село Волосянка і село Тихі. Також ми зробили чотири тренінги для сусідніх громад, де ми розказували, що потрібно робити аудит безпеки в межах цього проекту, як його робити. І думаю, що сусідні громади теж зацікавилися даним проектом і надіємося, що в 26-му році вони теж візьмуть і зроблять аудити безпеки в своїх громадах. В 26-му році ми плануємо продовжити аудит безпеки нашої громади і охопити ще 3-4 локації.
Іршавська міська територіальна громада завдяки коаліції 1325 стала учасницею проєкту, в рамках якого ми проводили аудити безпеки території на території нашої громади. Ми закупили 15 вуличних ліхтарів на сонячних панелях, які допомагають, особливо це було актуально, коли у нас був блекаут, які допомагають освітити територію на досить довгий час, коли вже в нічний, вечірній період.
Зокрема, було встановлено біля закладів освіти. Це було нами промоніторено, що там воно потрібно. Зокрема, ось біля парку, де ми знаходимося. Зокрема, звернулася директорка будинку культури. Ми освітили будинок культури з усіх сторін і вечором воно світить. Зокрема, площа в місті Іршава, де немає в нас вуличних ліхтарів. Ось це все зараз слугує на користь нашим мешканцям. Ще ми закупили 8 камер відеоспостереження. Ми дослухалися рекомендацій офіцера громади, і в тих локаціях ми встановили ці камери відеоспостереження.
Після проходження м'якої частини і навчання в нашій міській раді було створено ініціативно-мотиваційні групи, які війшли в склад тих людей, які були відібрані для обстеження тих маршрутів, які на сьогоднішній день визнані як самі такі, де саме більше проходить кількість діточок, кількість дорослого населення, де є відпочинок і де, можливо, у вечірній час більше всього може знаходитися багато людей. Таких маршрутів було визначено 7, 6 з них в місті Іршава, один в селищі Ільниця. От ми зараз знаходимося на тому мостові, який на той час мав незадовільний вид, де було багато нарікань від жителів. Він був заново реставрований і приведений до того стану, який на сьогоднішній день відповідає для того, щоб він був і безпечним як для маленьких діточок, так і для дорослих людей.
Під час проходження цього маршруту нами було виявлено, що одне із місць біля будинку культури є небезпечним саме для можливого нападу. Тут збиралися люди, котрі десь вживали алкоголь. Ми навіть тут проходили з офіцером нашої громади, і якраз оце ми виявили тут дітей в урочний час і звернули на це увагу. І потім ми встановили якраз тут вуличний ліхтар на сонячній панелі, щоб це зробити місце видимим. І думаю, що тут уже зараз точно, що важко буде збиратися, щоб ніхто не побачив.